Всім привіт! Сьогодні з вами поспілкуємося на тему, як купувати ефірні олії з максимальною знижкою та подарунками, а також з яких наборів варто розпочати. Тому давайте почнемо. На моєму каналі вже є відео, як можна купувати ефірні олії. Сьогодні ми будемо говорити про варіант з реєстрацією постійного клієнта. Давайте нагадаю, що це таке і що воно дає. Реєстрація постійного клієнта – це так само, як ви купуєте собі карту, наприклад, в метро і маєте знижку як лояльний покупець. Отже, якщо ви реєструєтесь в компанії doTERRA, ви маєте знижку 20% на усю продукцію, а також можете приймати участь в програмі лояльності, отримувати додатковий кешбек, а також отримувати щомісячні подарунки від компанії. Ну і величезний бонус від нашої команди – це курси, які ми надаємо для наших постійних клієнтів безкоштовно. Як ви можете зареєструватися як постійний клієнт? Насправді, щоб це зробити, ви можете заповнити форму, яка є під відео, і після цього я з вами зв'яжуся і допоможу з процесом оформлення. Але є насправді різні варіанти реєстрації, тому давайте я розповім детальніше про два основних. Перший варіант реєстрації – це коли ви купуєте реєстраційний набір, він є найбільш вигідним, тоді ви не платите реєстраційний внесок, бо він вже включений в цей набір. Набір йде по самій максимальній знижці, по якій навіть вже я, як постійний клієнт, не можу придбати. Тобто у вас найбільш вигідна ціна на початку. І другий варіант реєстрації – це окремо ви купляєте реєстраційний внесок. В Україні він складає $28, за кордоном трошки інша ціна, ви можете дізнатися деталі щодо Європи і США під відео в описі. І вже коли ви купили цей внесок, ви можете обрати собі ті продукти, які вам подобаються, з максимальною знижкою. Це два основних шляхи, як ви можете зареєструватися, тобто два способи. І давайте розберемо, який набір буде максимально підходящий для вас для старту, тому що вони є різні. Сьогодні ми будемо розбирати набори саме в Україні. Щодо європейських наборів, якщо буде запит, обов'язково їх теж розберемо. Тому давайте розпочнемо з найбільш універсального набору, про який в мене є окреме відео, ви можете його подивитися. Зараз посилання зверху ви можете побачити посилання на це відео. Це набір «Сімейна аптечка». Сімейна аптечка – це чудовий варіант для родини, тому що він покриває всі базові потреби. Це підтримка в холодний сезон, алергії, нежить, головний біль, розлади травлення, підтримка нервової системи та емоційного стану. І при всіх таких от швидких запитах зі здоров'ям, які можуть виникати, особливо в дітей, в маленьких дітей, цей набір буде чудово, чудово допомагати вам, тому рекомендую всім родинам звернути увагу саме на набір «Сімейна аптечка».
Другий варіант реєстрації, точніше реєстраційного набору, це набір, який називається «Здорові основи». Це набір дуже схожий на сімейну аптечку, він йде більшого формату, там ефірні олії не по 5 мл, а по 15. Тобто в 3 рази більше по розміру, але ціна не в 3 рази більша, тобто в плані вигідності він кращий по ціні, ніж сімейна аптечка навіть. В нього входить дещо інша олія, але абсолютно схожі закриває потреби, так само, як я розповідала тільки що про сімейну аптечку. Для родини, для декількох людей в сім'ї це буде ідеальний набір для початку. Якщо немає специфічних запитів, але в загальному потрібно для підтримки в дім, для підтримки здоров'я, нервової системи, цей набір теж чудово підійде. Третій набір, я би сказала, що він дуже класний для людей, які хочуть використовувати ефірні олії більше з точки зору впливу на емоції, більше ароматично і розпилювати, наприклад, у дифузорі. Це набір, який називається Aroma Essentials. Там іде 8 ефірних олій, 8 сумішей і 2 моноолії. І цей набір, він більше створений для того, щоб мати вплив на емоційний стан, на наш настрій і повпливати на такі процеси, як, наприклад, сконцентруватися перед роботою, знижити тривожність, покращити сон, підняти настрій. Всі ці потреби може закрити цей набір. Тому зверніть на нього увагу, в нього класна дуже ціна, найбільш вигідна з реєстраційних наборів в Україні, а також в нього йде дуже гарний новий дифузор, який є тільки в подарунок до цього набору. І останній набір, який зараз є в Україні, ще один, це набір, який називається MetaPower. Це спеціальна метаболічна лінійка для підтримки здорового метаболізму. Метаболізм – це не тільки як ми виглядаємо, це і наш сон, наша нервова система і так далі. У мене окремо є відео про цей набір, там ви зможете дізнатися детальніше саме про нього. Він теж чудовий для початку, для людей, які хочуть подбати про своє метаболічне здоров'я, можливо, знизити вагу чи покращити свою продуктивність під час тренувань. Тобто це ідеальний набір для людей, які хочуть подбати про свій метаболізм і підтримувати себе в тонусі. Він теж є прекрасним. Це основні набори, які є зараз в Україні. Я рекомендую звертати увагу більше на те, що вам подобається. Також ви можете проконсультуватися зі мною особисто, якщо ви заповните анкету, яка буде в описі під відео. Ми з вами зв'яжемося, і я вас проконсультую детальніше під ваш конкретний запит. Але сподіваюся, що я трошки вам сьогодні привідкрила, які є набори в doTERRA і як розпочати. Ще раз, давайте пройдемося спочатку, що вам потрібно, щоб купувати з максимальною знижкою. Вам необхідно зареєструватися як постійний клієнт. Для цього ви заповнюєте анкету в шапці профіля, я з вами зв'язуюсь, ми з вами підбираємо максимально підходящий варіант для вас, і я ввожу ваші дані в систему, і ми вас реєструємо, і ви отримуєте всі переваги постійного клієнта.
І зараз хочу трошки детальніше розповісти про наші курси, тому що мені здається, що це може бути для багатьох цікаво, оскільки придбати ефірні олії – це одне діло, а використовувати їх з розумом, з максимальною користю для себе – це трошки інше. Тому зараз ще трошки детальніше розповім про наше навчання. Щодо курсів. В подарунок до будь-якого набору, про який я тільки що розповідала, у вас буде йти ряд курсів, які ми предоставляємо з нашою командою та з нашими спеціалістами. В нашій команді є багато лікарів і спеціалістів різних ніш, і ви можете дізнатися про використання ефірних олій для себе набагато більше і навіть, можливо, застосувати щось не тільки для себе, але й у вашій діяльності, якщо ви експерт певної ніші. Отже, перший і найбільш базовий ґрунтовний курс – це в нас курс від Наталії Тороповської, це лікар з 25-річним досвідом щодо використання ефірних олій. Це найбільш базовий курс для початку, там ви зможете дізнатися детальніше, які ефірні олії існують, як вони впливають на організм, що з ними робити. Але цей курс охоплює не тільки тему ефірних олій, але й БАДів, тому що в doTERRA є ще додаткові продукти – це косметика і БАДи. Тобто там ви зможете дізнатися про це трошки детальніше. Ще один курс для любителів теми тілесності та впливу на наш організм ефірних олій. Називається він «Ароматілесність». Він в нас вже теж є в записі. Це курс від кінезіолога Лори Гончаренко, це теж спеціаліст з багаторічним досвідом, яка розповідає в курсі, як ми можемо вплинути за допомогою ефірних олій на наше тіло. Там є багато технік впливу для зниження тривожності, розслаблення і так далі. А також додатковий бонус, там ви зможете дізнатися про техніки нанесення, а саме техніки масажу з ефірними оліями. Це другий курс, який у нас є в доступі і буде йти для вас в подарунок. Третій курс називається «Краса та молодість без ін'єкцій». Там більше про тему б'юті, догляду з натуральними продуктами від doTERRA, в тому числі ефірними оліями, але також ми там розповідаємо про косметичну лінійку і про те, як ми можемо вплинути на наш організм. Тобто там ви зможете дізнатися про техніки самомасажів і навіть медитацій за допомогою ефірних олій як інструментів. Це три курси, які доступні зараз для наших постійних клієнтів на даний момент, але ми постійно розширюємося, скоро будуть з'являтися нові. Тому долучайтесь, якщо ви зареєструєтесь, ви отримаєте всі три в подарунок. Дякую вам за перегляд. Це відео було трошки довше, ніж зазвичай, але я сподіваюся, що ви додивилися до кінця. І для тих, хто додивився, в подарунок від мене ви можете забрати гайд, з яких ефірних олій розпочати, які знаходяться в описі під цим відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.